Увага! В ході проведення заходів з відбиття повітряних атак російських окупантів застосовуються засоби радіоелектронної боротьби. Зокрема, для підвищення ефективності впливу на противника застосовуються засоби підміни координат супутникової навігації G P S (спуфінг). Побічним ефектом цього впливу є і порушення в системі точного часу, яку використовують мобільні телефони в режимі автоматичного уточнення часу. Враховуючи зазначене, доцільно відключити режим автоматичного уточнення часу в телефоні та враховувати, що під час оголошення повітряних тривог точність роботи систем супутникової навігації може порушуватися, пояснили фахівці з радіоелектронної боротьби у Генеральному штабі Збройних сил України.
The General Staff of the Armed Forces of Ukraine explained the reasons for the disruptions of the precise time system in mobile phones during the air raids of the Russian Nazis invaders. The malfunctions are caused by the use of electronic warfare and G P S coordinates spoofing by the Defense Forces of Ukraine.